Сьогодні тридцять перше січня, тридцять перший день року. До кінця року залишається триста тридцять чотири дні. Цього дня відзначається Новий рік за місячним календарем. Сьогодні Міжнародний день ювеліра. У тисяча дев'ятсот сорок першому році було створено Київську кіностудію науково-популярних фільмів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого це «Київнаукфільм». Щороку тут випускалось понад чотириста науково-популярних, художньо-мультиплікаційних, техніко-пропагандистських, навчальних та рекламних фільмів. Понад триста картин, створених на студії, відзначено призами і дипломами на всесоюзних та міжнародних кінофестивалях. Серед найвідоміших – мультфільми «Капітошка», серія про козаків, пригоди капітана Врунгеля, версія «Острів скарбів» та інші. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році вояки оточеної під Сталінградом німецької шостої армії капітулювали разом з маршалом Паулюсом. До речі, саме Паулюс свого часу був автором плану вторгнення в ес ер ес ер, так званого плану Барбаросса. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році С Ш А зробила запуск космічної ракети із шимпанзе Хем на борту. Ракета мала швидкість вісім тисяч кілометрів за годину і піднялася на висоту двісті п'ятдесят кілометрів над землею. Політ тривав шістнадцять хвилин тридцять дев'ять секунд. Шимпанзе була повернена без пошкоджень. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році народився Франц Шуберт, видатний австрійський композитор, один із основоположників романтизму у музиці. Він прожив усього тридцять один рік, але написав близько шестисот пісень, дев'ять симфоній, у тому числі знамениту незакінчену симфонію, а також велику кількість камерної і сольної фортепіанної музики. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році з'явилася на світ Ванга, болгарська ясновидиця, одна з найвідоміших особистостей ХХ століття. Вона передбачила такі події, як смерть Сталіна, замах на Джона Кеннеді у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому – події в Чехословаччині та інше. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році народився Маріо Ланца, відомий американський оперний співак та актор.
Che bella cosa, una giornata 'e sole, un'aria serena dopo una tempesta, per l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata Sole. Ma sole più bella in me, o sole mio, sta in fronte a te. O sole, o sole mio.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народився Олександр Пороховщиков, російський кіноактор, режисер і продюсер. Відомий за ролями у фільмах «Звізда пленительного счастья», «Ворошиловський стрілок» та іншими. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році російська актриса театру і кіно Віра Глаголєва. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому Джастін Тімберлейк, американський поп-музикант і актор, лауреат шести премій Греммі. Свою зіркову кар'єру розпочинав як учасник талант-шоу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Єлена Папарізу, грецька співачка, переможеця пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі п'ять.
You're my lover, undercover. You're my sacred passion and I have no other. You're delicious, so capricious. If I find that you don't want me, I'll be vicious. Say you love me, and you're happy, and you are forever, and I won't forget it. Say you miss me, come and kiss me, take me up to heaven, and you won't regret it. You are the one, you're my number one, the only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one. Anything for you, 'cause you're the one I love. You're my lover, undercover. You're my sacred passion, and I have no other.
Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, тридцять перше січня.